Сьогодні твоя бібліотека радить книгу шістдесят п'ять українських шедеврів, визнані й неявні української мистецтвознавиці Діани Клочко. Книга містить маловідомі та цікаві факти щодо українських шедеврів, про які, на думку авторки, варто знати і пам'ятати усім. Від найдавніших часів і до сьогодні, впізнавані і невідомі пересічному українцеві, творіння загальношанованих митців та тих, хто несправедливо забутий. Кожна історія – це не лише про автора його творіння, а й про паралелі в світовому мистецтві з влучними прикладами. Тож, пані Діана написала не просто цікаві мистецтвознавчі есе, вона вчить свого читача розумітися на мистецтві, інтерпретувати зміст, зчитувати найтонші натяки, критично осмислювати і цінувати нашу мистецьку спадщину, порівнювати її зі світовими шедеврами і врешті усвідомлювати унікальність та самобутність українського мистецького руху. Читайте, насолоджуйтесь, до зустрічі в твоїй бібліотеці!